Всім доброго дня. Дуже морозно, холодно, але тільки зараз такі, коли трошки промерзло, можливість поїхати по водичку. Їдемо разом в надзвичайне джерело, там включимося. Поки їдемо ми в джерело, дане, коротенько вам про нього розкажу. Кому цікаво, слухайте. Кому потрібна бутилочка водички, напишіть в коментарях, хто хоче, я можу відіслати новою поштою, попробуйте, така надзвичайна вода. Вода знаходиться в відкритому полі. Часто там набираю водичку, взагалі п'ємо, горимо їстані, вода просто чарівна, казкова вода дуже хороша. Зустрічав там колись жіночку стареньку, то вона ще з тих часів, коли була війна, дуже стара жінка, каже, що то джерело не пересихало ніколи, то джерело. І вода літом настільки там холодна, що аж ломить зуби. Ну, надзвичайно класна вода. Так що зараз їдемо туди, набираємо свої водички, покажу вам той краєвид і взагалі місце, надзвичайно хороше місце, де та вода витікає. Так що буде цікаво. Дивіться, які гарні краєвиди. Відкрите поле. На цьому полі знаходиться дане джерело. Дуже гарне місце, тут колись пасовисько, люди пасли худобу. Дивно саме те, що вода ніколи не пересихає. Це взагалі зараз які посухи фактично, людей керниці пропадає вода ніколи. Вода взагалі має однаковий, однаковий тиск і витікає. Але там, де втручається людина, завжди трапляється якесь нещастя, тому що е, люди вирішили по-іншому, там було камінням якось обкладено, і вони поставили, хтось поставив руру, звичайні рури, це і вже трішки зовсім інший тиск почався води. Так що, куди людина вмішується, там немає нічого доброго. Зараз подивимося ближче. Головне, що ми доїхали до місця. Бачу, що досить мокро. Щоб ми більше зараз тут не зупинилися. Ми приїхали. Ось є хрест. Люди посвятили цю водичку, священник її посвятив, де на вулицю холодно, Марічка мусить трохи змерзнути, буде сьогодні оператором, але мусить померзнути.
Угу.
Зараз до вас йде.
Накладна полетіла.
Хрест. Бачите, тут хрестики є. До речі, тут таке було відео, в мене прикол, я пішов з собакою і хотів зняти типу собаку, тут прив'язав, буде поруч. Хотів зняти, а тут було дуже величезне, тут було дуже велике гніздо шершнів, я навіть його не бачив. Потім вже аж на відео побачив, коли шершні біля мене тут крутилися. Але є хрест, місце посвячене. Йдемо набирати водичку, там саме джерело покажу Марічці. Беремо є.
Люди поналивали бетонів. Думаю, що вони зроблять цим краще, ні? Але вода просто. Звідки тиск води? Без насосу, без нічого. Ось гарна квіточка зацвіла біля води. Ось так.
Угу.
А, а я замерз. Каже Марічка, що домерзає. Вітер, холодно, чисте поле. Вода бомба. Я люблю цю водичку таку просто береш літом, вона холодна, спекотно, приїжджаєш, кібити, як ти не впрів.
А попробуй попити зараз.
Та, я п'ю.
П'єш?
Я завжди п'ю, ну. Я завжди літом мию собі лице, п'ю цієї холодної водички, аж, аж піднімається настрій. Вода має таку силу. Взагалі дуже багато залежить від, від води. Та, у нас харчування зараз дуже погано у всіх людей. Ми харчуємося зараз взагалі не здоровим харчуванням, але плюс до того п'ємо погану воду. Чому колись люди старші довго жили? Тому що пили добру воду і їли здорові продукти.
Оператор змерз. Ти прости мене, але я змерзла.
А?